Умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав чи повноважень, якщо воно супроводжувалось насильством, враховувати тяжкість покарання, що загрожує підозрюваному у разі визнання його винуватим у вчиненні кримінального правопорушення.
Фізичний напад. Ми не почули про загрозу життю та здоров'ю патрульних. Ми не почули про стан крайньої необхідності, в якому діяв підозрюваний. Ми бачимо, що була законна вимога, була непокора законній вимозі. Ми бачимо, що жінка а, відверто працює на відео, тобто на камеру, тому що вона навіть відволікається. Мені боляче, мені боляче, потім ти знімаєш? Мені боляче, мені боляче. Ваша честь, я звертаю увагу на те, що е, це відео підтверджує, по-перше, що вимога, законна вимога була, була, що вона законна і що була її е, непокора. Підозрюваний був госпіталізований у відділення політравми з діагнозами: закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, закрита травма грудної клітини, забій грудної клітини, забій м'яких тканей голови, забій передньої черевнини, е, черевної стінки, забій лівого локотного суглоба. Ваша честь, це всі ушкодження, які були отримані ним особисто під час нападу на патрульного. Що наявність підстав для тримання особи під вартою має оцінюватись в кожному конкретному кримінальному провадженні з урахуванням його конкретних обставин. Тримання особи під вартою.
З підозрою я не погоджуюсь абсолютно. Тому що ці дії, які тут прописані, я не вчиняв. Е, в той день на нас, на працівників поліції, на мене та мого колегу був скоєний напад. Зухвалий напад. І після того, як було застосовано всі можливі заходи фізичного впливу, спеціальні засоби артилерії дії та в стані крайньої необхідності мною вже було застосовано зброю для захисту свого життя та життя своїх колег.
Застосувати щодо підозрюваного Звонкова Ігоря Андрійовича двадцять першого сьомого дві тисячі другого року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту за адресою місто Дніпро, вулиця, будинок, квартира, строком до тридцятого жовтня двадцять третього року, заборонивши залишати житло цілодобово, крім випадків явки до слідчого прокурора чи суду, звернення за медичною допомогою, у тому числі на час перебування в лікарні, виходу до спеціального сховища у разі оголошення тривоги, а також у невідкладних випадках, пов'язаних з ризиком для життя. Покласти на Звонкова Ігоря Андрійовича двадцять першого дві тисячі другого року народження наступні обов'язки. Негайно після припинення стаціонарного лікування прибути до визначеного цією ухвалою місця домашнього арешту, не залишати житло у визначений час без дозволу слідчого прокурора або суду, крім явки до них та інших випадків, визначених цією ухвалою, прибувати до слідчого прокурора у кримінальному провадженні шістсот двадцять двадцять три сімнадцять два нуль три три нуль тринадцять тридцять та суду на кожен виклик, не відлучатися з міста Дніпро без дозволу слідчого прокурора або суду, утримуватися від спілкування з потерпілими та свідками у справі, повідомляти слідчого прокурора чи суд залежно від стадії кримінального провадження про зміну свого місця проживання та або місця служби.